Пане Руслане, ви правник, достатньо відомий у Львові. Що робити з тим, щоб таких явищ не було, щоб уникнути того, про що каже пан генеральний прокурор?
Щоб депутати не втікали згідно з законом.
<clears throat> Щоб депутати не втікали згідно з законом, потрібно насправді перша сама головна річ. Потрібно на кінець отримати депутатів Верховної Ради, які будуть займатися законотворчою діяльністю і політикою, замість того, щоб, вибачте на слові, тирити державні гроші.
Ну, місія не виконана.
Ні, ну чому? Я абсолютно не був би таким скептичним. Інше питання, що для цього нам необхідно, звичайно, змінити виборче законодавство, і це є певний трансформаційний процес. Але, для прикладу, ну, мені от подобається, як Польща відреагувала на історію з депутатом Кнопкодавом у польському сеймі. І якщо б ми реагували в нашому українському парламенті точно таким самим чином, то в нас би таких ситуацій не виникало. Крім того,
Чи бракує чесних депутатів, по-вашому?
бракує, справа навіть тут не у чесності, справа у відповідальності, тому що до того, так, до того часу, поки в нас парламент буде олігархічно-клептократичним, в нас будуть ставатися ті чи інші такі от цікаві події.
Ну, чесності теж.
До речі, я от хочу нагадати іншу корупційну історію, яка десь чомусь зникла зі шпальт мас-медіа. Це історія з депутатом Мартиненком, який, в принципі, зробив благородний жест, він склав депутатські повноваження, але ті звинувачення, які лунали в його бік, вони для широкого загалу, для суспільства питання залишилися без відповідей. І це теж, насправді, ще один потужний виклик для Національного антикорупційного бюро. Тому, підрезюмовуючи це все, дуже важливо є якісна робота, в принципі, правоохоронних усіх спецслужб. Якщо пан Оніщенко знаходиться в Австрії, то для видачі проблем ніяких не буде. Можливо, це там може зайняти там якийсь невеличкий там.
Ну, Дмитра Васильовича Фірташа з Австрії намагалися витягнути цілі Сполучені Штати Америки.
Дмитра
І не змогли.
Васильовича Фірташа витягує американська юрисдикція, і повірте, що вона тягне довго, але в кінцевому результаті дотягує. Давайте згадаємо історію пана Лазаренка. Тому тут важливо, щоб наші слідчі органи за гучним початком показали дієвий фактичний результат. Тому що, на превеликий жаль, після Революції Гідності ми вже бачили не одне гучне затримання.
Значить, багато піару, а потім мало діється, так?
Я зовсім не хочу в даному випадку бути скептичним, я хочу бути таким, якщо хочете, стриманим оптимістом. Мені все ж таки хочеться вірити, що дана справа дійде до завершення, винні особи будуть покарані, притягнуті до відповідальності. Усі ці ниточки, які ведуть ці справи, тому що говорилося вже дуже багато, але всі прекрасно розуміють, Що такі серйозні оборудки без прикриття на найвищих щаблях влади, вони були би неможливими. Тому тут потрібно пройтися і по усьому Кабінету міністрів, попередньому і, можливо, по декому з тих, хто зараз там працює, і по керівництвах правоохоронних органів, сьогодні, вчорашніх і так далі, і по усіх інших органах, які фактично вперто не хотіли бачити тих порушень. Тому що всі ж про це давно вже якби говорили.
Пане Руслан, от голова вашої фракції Олег Березюк, відомий як фаталіст, так, сьогодні досить фаталістично заявив про те, що якби регламент Верховної Ради був інший, народний депутат Онищенко просто виїхав би з України раніше. Так, а що ви збираєтеся робити для того, щоб не було такої можливості?
Абсолютно вірно.
Можливо, ви нарешті будете якимось чином обмежувати депутатську недоторканність, зрештою вашу власну недоторканність?
Ви розумієте, <laughs> проблема знову ж таки не в недоторканості, тому що в нас з країни умудряються втікати деякі громадяни, які взагалі не мають жодної недоторканості.
Ну, давайте нікого не ловити.
Там, тому проблема тут не в недоторканості, тому що тут якби дискусії нема. В нас, ми, до речі, були головними ініціаторами, щоб в преамбулу коаліційної угоди попередньої, так, 2014 року записати, що ми повинні обмежити функціонально імунітет і депутатів, і суддів. Так? Чому це не було зроблено, дуже цікаво. Я просто хочу нагадати нашим глядачам всю цю історію з недоторканністю глобально, да, на рівні Конституції. Президентом майже одночасно було внесено одним і тим самим суб'єктом законодавчої ініціативи два взаємовиключаючих законопроекти. Один про зняття депутатської недоторканності, обмеження суддівської, хоча там обмеження суддівської фактично не було, там змінювався порядок притягнення до кримінальної відповідальності. І чуть пізніше був поданий проект змін до Конституції в частині судової гілки влади, які були взаємовиключаючими. Один і другий текст змін до Конституції голосувати було неможливо, тому що вони встановлювали принципово різні порядки притягнення до відповідальності кримінальної суддів. Тому я думаю, що якщо президент внесе новий законопроект, який обмежуватиме депутатську недоторканність, парламент вже показав політичну волю, тому що в першому читанні такий законопроект був прийнятий, він буде проголосований. Але ще раз я наголошую, проблема та, що стосується втікання наших олігархів, вона полягає не стільки в недоторканості, а стільки в тому, що, на жаль, інформація про їхні можливі попередні затримання до них доходить швидше, аніж їх затримують.
Пане Руслане, але ну ви кажете президент, президент, президента, але депутати вашої фракції такі самі суб'єкти законодавчої ініціативи, як зрештою і президент.
Так, але для того, щоб
Чому ви не внесете цей проект?
внести зміни до законопроект про зміни до Конституції, потрібно щонайменше 150 народних депутатів, а у нас у фракції їх тільки 26. Тому 26 народних депутатів є занадто мало, а коли...
Ну, слухайте,
Але можете домовитися з іншими фракціями, як це щось важливе, позафракційне для майбутнього України.
Ну, ви бачите, на жаль, дуже часто воно виходить так, що коли мова йде про таку загальну риторику. От популізм – це, на жаль, правда, не лише українська політика, але українська політика особливо страждає на цей популізм. Коли в частині вийти і поговорити, то всі, звичайно, в перших лавах. А коли стоїть питання, власне, про те, щоб це дійсно зробити і дійсно це прийняти, отут починається дуже багато цікавих нюансів.
А ви намагалися домовитися з колегами по парламенту?
Ми домагалися, більше того, ми навіть готували свій альтернативний законопроект, який встановлював би реальні дієві механізми стосовно депутатів і стосовно суддів, для того, щоб це був розумний і дієвий, власне, збалансований законопроект. Не вдалося назбирати 150 голосів, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про, власне, суто депутатську роботу, то тут повинен бути відповідний імунітет. Я хочу нагадати, що, власне, завдяки цьому імунітету в часи Майдану депутатам тодішньої опозиції вдавалося витягати, нехай не всіх, але частково витягати хлопців з лап правоохоронних служб, з лікарень рятувати від...
Тобто обмежувати, а не знімати.
Обмежувати, так. Тобто, якщо суддя, кажу, суддя, депутат вкрав, вбив когось, вчинив злочин, який не пов'язаний з політичною його діяльністю, звичайно, він повинен...
Повинен йти до в'язниці.
Так, тобто перед законом повинні бути всі рівні, починає від пересічного громадянина, завершуючи, перепрошую, президента.
Що можуть бути такі часи, що навіть за те, що депутат скаже, можуть його заарештувати, так?
Ну, на превеликий жаль, ми бачили різні періоди в історії, і ми бачили періоди дуже потужних політичних переслідувань. Ми повинні дуже чітко розуміти одну просту річ. Зміни до Конституції – це не є забавки, це не робиться кожен день і не може робитися кожен рік. Вони повинні прийматися раз на кілька десятків років. Тобто ми не можемо знати, які періоди трансформації української влади можуть відбутися там через 2 роки, через 5 років, що нам принесуть наступні парламентські, що нам принесуть наступні президентські вибори, який буде формат української влади.
Але так і діється. Кожна влада міняє Конституцію.
І це є насправді дуже велика трагедія. Не можна постійно підлаштовувати Конституцію під ті чи інші політичні потреби. Саме тому в більшості країн, не тільки в Америці, в більшості, практично у всіх країнах, як ми називаємо старої демократії, процес конституційних змін на, власне, законодавчому рівні, сам цей процес, він дуже консервативний і дуже повільний.
Чи так, як в Америці, так? Тільки ці поправки, так?
Чому? Тому що саме консервативність, повільність цього процесу дає можливість забезпечити, що зміни до Конституції, не законів, а Конституції, не будуть підлаштовані під ту чи іншу політичну кон'юнктуру, під ту чи іншу владу. Неважливо яку.
Пане Руслане, але, можливо, ситуація з недоторканністю має ще інший бік.
От, наприклад, всі бачили суд над прокурором Куликом у понеділок, коли народний депутат, ваш колега по фракції Семен Семенченко разом з бійцями батальйону «Донбас» намагався вигнати з залу прокурорів, які прийшли підтримати Кулика. Можливо, для цього йому потрібна депутатська недоторканність?
Ні, ну дивіться, насправді обурення людей багатьма ситуаціями в нас в країні є і так максимальне. У нас і пересічні громадяни вже інколи в них нерви здають і починають діяти зовсім, може, чуть-чуть, як кажуть, за межею. Ми повинні дуже чітко розуміти, що, в принципі, політики, вони повинні бути відповідальними особами, вони повинні забезпечувати рух держави і рух суспільства вперед.
Але може забагато є зараз політиків, так можна сказати, з поганим минулим.
Ну, це дійсно правда. Тобто, якщо подивитися в нас на сьогодні діючий склад Верховної Ради, то я все ж таки як правник, ну, мені важко переступити через презумпцію невинуватості, але я думаю, так насправді, що кілька десятків моїх колег можна було би легко зайти і посадити до буцигарні, це було би абсолютно повністю справедливо. Але ми все ж таки повинні дотримуватися відповідних законодавчих процедур. І, до речі, от мене так само, як в минулому адвоката, дуже турбують, скажімо так, ті методи, якими діє Національне антикорупційне бюро по відношенню до правозахисників, тобто до адвокатів. Тобто, коли здійснюються обшуки в адвокатських приміщеннях і так далі. Тобто, це ті події, тобто, які мали там місце сьогодні вчора, адвокатська спільнота є дуже збурена, тому що в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що фундаментальні конституційні гарантії прав громадян, вони повинні дотримуватися. Бо розхитувати цю лодку є дуже небезпечно. Власне, влада Януковича, вона намагалася знищити саму основну частину фундаментальних прав – право на захист. Тобто наших хлопців, вже ж, тих, що кидали до тюрми, їх позбавляли можливості якісного юридичного захисту. Тобто ці речі, це є фундаментальні принципи, ми їх порушувати не маємо права, не можемо, не може мета виправдовувати засоби.
Але це достатньо популярна ідея навіть у суспільстві, вже не кажучи про деякі політичні сили, про те, що мають бути такі каральні органи, назвемо їх антикорупційно-каральні органи, які ось таким чином саме і будуть діяти, жорстко боротися з корупцією.
Вони повинні боротися жорстко і безкомпромісно, але вони це повинні робити професійно і в рамках закону. Ми не повинні ніяким чином, не дай Бог, допустити можливість Корупціонерів, які розкрадали мільярди, десятки мільярдів, подавати позови до Європейського суду з прав людини виключно із-за того, що буде десь порушена процедура, і отримувати компенсації потім з українського бюджету, тобто фактично з гаманців українських громадян, і себе в такий спосіб обілювати.
А існує така загроза, по-вашому?
Загроза така існує із-за непрофесійності дій слідчих органів. Тому що, насправді, коли сьогодні обговорювалося подання по Онищенку, багато моїх колег звертали увагу на непрофесійність підготовки. Ми готові були сьогодні дати, знаєте, так звану фору для антикорупційного бюро з надією, що вони зможуть зібрати якісну доказову базу і довести її до пуття. Тому що те, що там в цій сфері були зловживання і мільярдні розкрадання, сумнівів не виникає абсолютно ні в кого. Важливо цю вину довести в суді. Тому що, наприклад, я нагадаю, ректор Мельник, власне, зміг отримати виправдальний вирок за рахунок того, що прокуратура зібрала докази не в законний спосіб.
Пане Руслане, ви кажете про те, що процедура і процедурні порушення дадуть змогу оскаржити це в Європейському суді.
Ні, ні, я не сказав, що дадуть. Можуть дати. Тобто ми не повинні цього допустити.
Можуть дати, можуть дати підстави оскаржити будь-яке рішення у Європейському суді з прав людини. Зрештою, це є право кожного, будемо так казати.
Але обов'язок держави не дати такої насолоди корупціонерам.
Але давайте будемо дивитися, що бачать громадяни. От Національне антикорупційне бюро, народні депутати сьогодні виконали процедуру до коми. І тепер Онищенка треба шукати десь чи в Мінську, чи в Відні, чи в Москві.
Тоже питання.
Ну, от обирайте, що вам більше подобається.
А я не бачу в цьому насправді великої трагедії, я поясню з кількох причин. Причина перша. Не на одному лише Онищенку і фактично показах його особистих ґрунтується уся ця справа. Тобто, якщо
Але його оголосили винуватим. Вже оголосили. В суспільній свідомості він вже винен.
В суспільній свідомості він вже винен, насправді є до певної міри, тут можуть бути там певні зауваження.
Хоча суд ніякий так цього не сказав. Так.
Однак, якщо слідчі органи працюватимуть якісно, збиратимуть якісну доказову базу, в нас на сьогоднішній день в законодавстві є передбачена процедура заочного засудження. І тоді пану Онищенку, ну скільки він буде бігати по світу? Тобто рано чи пізно він потрапить до рук.
Я думаю, довго.
Ну, повірте, воно... Лазаренко теж думав, що він зможе довго бігати і ховатися від того чи іншого правосуддя. Скільки тому шнурочку не витися, завжди буде його кінець. Тому якщо усі інші, крім Онищенка, ті, хто мають дійсно відношення до усіх цих корупційних оборудок, найвищі посадові особи будуть притягнуті до відповідальності. Якщо пан Онищенко не буде зараз отриманий, як кажуть, до рук українського правосуддя, він рано чи пізно туди потрапить. І що особливо важливо, щоб ті розкрадені кошти, вони були повернуті до бюджету.
Дякую, пане Руслане.
Це дуже важливо.
Це дійсно дуже важливо.
Дякую.
Дякую, що знайшли час прийти до нашої студії.
Дякую вам.